Привіт! Четвертий день детоксу. Я вже другий день підряд прокидаюсь за 5 хвилин до будильника з відчуттям, що я повністю відпочив. Це просто щось неймовірне. Я раніше прокидався строго по будильнику, і в мене було таке відчуття: о господи, що вже все, вставати? Я ж ніби тільки ліг спати. Ну як таке може бути? Ну просто катастрофа. Сьогодні другий день, коли я прокидаюсь не по будильнику, а за 5 хвилин до нього з відчуттям, що я повністю відпочив. Це от я ще не міряв ті всі кілограми і сантиметри, і в принципі, от чесно, в мене хоча це також дуже великий плюс. От в мене таке відчуття, що навіть якби там воно не пішло, ті сантиметри і кілограми, хоча вони, ну, як наслідок 100% мають піти, оце відчуття прокидатись зранку не по будильнику і відпочившим, це безцінно. І просто я не знаю, оце детокс-чай, це реально чудо. Це чудо. Працює, дуже ефективний. Ну, я вам бажаю такого от відчуття прокидатись зранку не по будильнику, просто повністю відпочившим. Буду ділитись далі своїми враженнями. До завтра, па-па.